Ні, туди перейти. Ви, ви тут, тут не, ви не завалилися. Підрозділи Державної служби з питань надзвичайних ситуацій в Київській області працюють уже понад п'яти днів. Щоденно залучаються від шести до восьми одиниць техніки і від тридцяти шести до п'ятдесяти особового складу. На сьогоднішній день вже на заключаючому етапі наш процес гасіння. І тут близько чотирьох очагів загальною площею більше двох з половиною гектарів.
Знадобилося, щоб це зробити.
Ну, я говорю, оце всю цю роботу зробили на протязі п'яти днів. Притуляючись до торфовища, коли він бачить, що гарячий, значить вони там розривають, дивляться, чи є горіння. От ви можете самі підійти, попробувати.
У місці вже пожежа ліквідована, торф взагалі не має ніякої температури, він холодний повністю і вологий. Тобто тут вже горіння не буде.